Туристичний сезон на Світязі стартував у липні. Цього року очікують на 15% більше туристів, ніж торік, розповіла начальниця відділу гуманітарного розвитку Шацької громади Оксана Юхимук. Каже, у будні пляжі не переповнені. Тут місцеві продають пампухи, є атракціони для дітей, можна орендувати човен. Турист Януш приїхав із Польщі. Говорить, був на Шацьких озерах до повномасштабної війни.
Tak myślałem o tym, że Białoruś niedaleko, no ale póki co na razie jest w miarę bezpiecznie.
Я думав про те, що тут Білорусь недалеко, але тут ситуація безпечна. Зі змін, що я побачив, дороги стали краще, краще доїхати.
Także widać, dużo zmian się zmienia. Drogi, na pewno drogi są lepsze.
Уперше відпочиває на Світязі львів'янка Тетяна Піонткевич. Каже, перед екскурсією провели інструктаж із техніки безпеки.
Сказали, що в лісах не можна заходити в ліси, що там чи заміновано, тобто охороняється територія, ні за чорницями, ні прогулянки, все заборонено. А екскурсії, тобто їм дозволили цього року.
Водичка могла б бути трошки тепліша. <laughs> А взагалі Світязь і взагалі Шацькі озера – це щось цікаве. <laughs> Навіть краще, мабуть, чим море. Інфраструктура розвита нормальна. Ну, як на мій погляд, то я б таке більше додала, як по селищах сміттєвих баків.
Здавати помешкання туристам – сімейний бізнес місцевої мешканки Лариси. Каже, ціни цього року не піднімали.
Вперше за 2 роки я можу сказати, у нас так є повна загрузка і всі кімнати зайняті. Минулого року практично не було, відсотків 30 від загальної кількості порівняно з попередніми роками. Люди боялися, тільки війна почалася, контингент змінився. В червні були туристи в основному вихідного дня, субота-неділя, приїжджали мамочки з дітками або переселенці, які десь живуть у Ковелі, в Луцьку, у Львові, приїжджали на 2 доби подивитися, що таке Світязь, які ніколи ще тут не були.
Навколо озера Світязь є 7 облаштованих місць для масового відпочинку людей. На кожному з них облаштовані рятувальні пости, розповідає ДСНСник Андрій Цвит.
Бувають такі шквалові вітри, що наша рятувальна служба, яка має ті катера, тягнуть до берега катамарани, інші плавзасоби, які знаходяться на озері.
Рятувальний пост на пляжі працює з 10 ранку до 8 години вечора, розповідає рятувальниця Ольга Іванюк, яка стежить тут за безпекою туристів.
Сьогодні сонечко світить, хвиль у нас немає, можна брати, звичайно, катамаран, можна брати каяк, пливти до острова. Але, знову ж таки, ми питаємо, куди ви маєте свій сплав робити. У нас є так само бінокль, коли ми можемо подивитися, де відпливли люди. Ну і дивимося за безпекою. У нас є рятувальне коло, обмежена лінія буйок, який стоїть на безпечній відстані.
Здебільшого підприємці громади не підвищують ціни на житло другий рік поспіль, розказала начальниця відділу гуманітарного розвитку Шацької громади Оксана Юхимук. Торік в громаді було орієнтовно 60 тисяч туристів. До повномасштабного вторгнення росіян, каже, за сезон відпочивало орієнтовно 200 тисяч.
Можна віднайти житло за вподобанням від 175 гривень за особу і до 1000 за котедж.
Перед тим, як розпочати туристичний сезон, працювала місцева рада оборони, на якій визначили, що тут безпечно, каже голова Шацької громади Сергій Карпук.
Посилена робота силових структур. Сьогодні придані сили поліції додатково перебувають на нашій території для того, щоб слідкувати за порядком. Зрозуміло, що в цей сезон, як і в попередній, ми заборонили проведення будь-яких розважальних заходів, дискотек, гучної музики. Сьогодні відпочинок – це такий спокійний характер, де приїхали, покупалися, підлікувалися, ось, і повернулися назад.
Сергій Карпук говорить, усі заклади працюють до 23-ї години. З півночі діє комендантська година. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.